Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – порівнюємо багатоцифрові числа. Де б людина не працювала на будівництві, в банку, в лікарні, їй доводиться порівнювати певні кількості предметів. Ця дія пов'язана з порівнянням багатоцифрових чисел. Ви вже набули навичок порівняння трицифрових чисел, знаєте різні способи. Сьогодні чи можна ці способи застосувати для порівняння багатоцифрових чисел? Сьогодні ви дасте відповіді на ці питання. Напишіть, будь ласка, число, що містить шість сотень тисяч, вісім одиниць, три десятки та дві одиниці. Відповідно, шістсот вісім, тридцять два. шістсот вісім тисяч тридцять два. Записали, будь ласка, дев'ятнадцяте листопада. Класна робота. І прописали число шістдесят вісім тисяч тридцять два. Так, отже, прочитаємо з вами дані числа. чотириста тридцять дві тисячі сто вісім. тридцять дві тисячі чотириста, так, двісті шістдесят сім тисяч вісімдесят. Далі тридцять дві тисячі чотириста п'ятдесят шість, потім тридцять дві тисячі вісімдесят сім, дев'ять тисяч п'ятсот сорок два і три тисячі сімсот. Пригадаємо з вами, у нас є клас тисяч та клас одиниць. Клас одиниць – це одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Так, сім десятків, п'ять одиниць тисяч, сім сотень і дев'ять одиниць. Це сімдесят п'ять тисяч сімсот дев'ять. Далі шість сотень тисяч, п'ять десят, п'ять одиниць тисяч, три сотні, вісім десятків. шістсот п'ять тисяч триста вісімдесят. Далі п'ять одиниць тисяч, шість десятків, три одиниці, тобто п'ять тисяч шістдесят три. сім тисяч другого розряду другого класу, сім одиниць, дві одиниці першого розряду першого класу, тобто сімдесят тисяч два. Так, і останнє, передостаннє, вісім одиниць третього розряду другого класу і п'ять одиниць другого розряду, тобто вісімсот тисяч п'ятдесят. І дев'ять одиниць третього розряду першого класу, дев'ятсот.
Давайте з вами будемо порівнювати. Як ми починаємо? Починаємо порівнювати з першою. вісім, вісім однаково, два, два однаково, чотири, п'ять, п'ять більше. Відповідно, вісім тисяч двісті п'ятдесят більше, ніж вісім тисяч двісті сорок дев'ять. Далі дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім і шість тисяч п'ятсот шістдесят сім. Що більше? дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім. вісімсот сімдесят дев'ять тисяч триста чотирнадцять чи вісімсот сімдесят дев'ять тисяч триста п'ятнадцять? Звичайно, триста п'ятнадцять. двадцять п'ять тисяч триста двадцять чотири чи двадцять п'ять тисяч триста чотирнадцять? триста двадцять чотири. сімдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять шість чи сімдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять два? Звичайно, двадцять шість. чотириста вісім тисяч двісті, чотириста вісім тисяч триста, чотириста вісім тисяч триста. Написали, будь ласка, номер два. Та з вами запишемо числа. тридцять вісім тисяч вісімсот сорок два. Перевіряємо. тридцять вісім тисяч вісімсот сорок два. сімсот три тисячі двадцять три. сімсот три тисячі двадцять три. шість тисяч триста сім. Так, номер чотири. Тепер, будь ласка, запишіть ці приклади. І з вами спробуємо їх порівняти. Записали. Тепер намагаємося порівняти. сім тисяч чотириста п'ятдесят шість чи сім тисяч чотириста п'ятдесят вісім. сім тисяч чотириста п'ятдесят вісім. шістнадцять тисяч сімдесят вісім чи шістнадцять тисяч сто. шістнадцять тисяч сто. вісімсот тридцять дві тисячі чотириста дев'ять чи вісімсот тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. вісімсот тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот шістдесят чотири, п'ятдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість тисяч п'ятсот, п'ятдесят шість тисяч п'ятсот, двісті сорок п'ять тисяч триста двадцять сім, двісті сорок три, два, ой, так, і двадцять чотири тисячі триста тридцять. Відповідно, перше. вісімсот тисяч, вісімсот тисяч один, вісімсот тисяч один. Отже, при порівнянні ми з вами дивимося, так, ми порівнюємо перше, далі у нас додається багатоцифрові числа. Більше те число, якого цифр більше, менше те число, якого цифр менше. Номер сьомий. Будь ласка, зараз зупиніть відео, запишіть, самостійно спробуйте порівняти, а потім вмикаємо і перевіряємо.
Так. Отже, перевіряємо. сорок дві тисячі чотириста сім, чотириста двадцять чотири тисячі сімдесят. Відповідно, другий варіант. сімсот п'ятдесят шість тисяч двісті тридцять чотири, сімсот п'ятдесят шість тисяч триста вісім. Відповідно, триста вісім. Так, тридцять одна тисяча вісімсот п'ять чи три тисячі сто вісімдесят п'ять. тридцять одна тисяча вісімсот п'ять. сімдесят сім тисяч чотириста двадцять сім чи сімсот сім тисяч чотириста вісім. сімсот сім тисяч чотириста вісім. чотириста вісімдесят тисяч тридцять шість чи чотириста вісімдесят одна тисяча три. чотириста вісімдесят одна тисяча. вісімсот тисяч чотириста два чи вісімсот одна тисяча шістсот один. вісімсот одна тисяча шістсот один. сорок вісім тисяч триста двадцять чи сорок вісім тисяч шістсот вісімдесят. Звичайно, шістсот вісімдесят. двісті вісімдесят чотири тисячі триста одинадцять чи вісімдесят чотири тисячі триста одинадцять. Звичайно, перший варіант. Якщо ви так само порахували, ви великі розумнички і позначите це в своєму зошиті. Настя слушно вважає, порівнювати багатоцифрові числа доцільно виконувати не порозрядне порівняння, а позакласове. Покласове. Порівняти числа другого, а потім разу Петра першого. Тобто двісті двадцять два і двадцять два, тому що двісті двадцять два, відповідно, тисячі більше, ніж двадцять два. шістдесят дві тисячі, шістдесят дві тисячі, вісімсот дев'ять, шістсот дев'яносто вісім, вісімсот дев'ять, відповідно, тому більше. Числа можна порівняти не лише за розрядами, а й за класами, починаючи з найвищого класу. Номер дев'ять. Ми з вами будемо обчислювати дані приклади. Перші два ми робимо разом, наступні два ви пробуєте самостійно. дев'ятсот п'ятдесят два поділити на п'ятдесят шість. дев'ять я можу поділити на п'ятдесят шість? Ні. дев'яносто п'ять так. Поміщається у нас один раз, віднімаємо п'ятдесят шість. п'ять мінус шість можемо? Ні. п'ятнадцять мінус шість – дев'ять. Тут у нас з вами вісім, вісім мінус п'ять – три. І спускаємо два. Думаємо, скільки раз шість може помістити шість, щоб закінчилось на два. Це або дванадцять, або сорок два. дванадцять нам не підходить, відповідно сім. І віднімаємо триста дев'яносто два. Буде нуль. дев'ятсот вісімдесят вісім ділимо на тридцять вісім. дев'ять можна? Ні. Беремо вісім. Дивимося, скільки раз три багато, відповідно два. тридцять вісім плюс тридцять вісім – це у нас сімдесят шість. вісім мінус шість – два. дев'ять мінус сім – два. І спускаємо вісім. вісім, щоб закінчилось на вісім. Це у нас сорок вісім і це шість. І віднімаємо двісті двадцять вісім. Підкреслюємо, отримаємо нуль. Так, зараз я прибираю. Так. Щоб вам було зручніше, ви записуєте, перевіряєте. Так, тепер, будь ласка, зупиніть відео та самостійно обчисліть дані приклади. Коли ви порахували, тільки давайте ми чесно, так, не справді спробували своїми силами, і тоді перевіряємо. Отже, дев'ятсот двадцять вісім ділимо на двадцять дев'ять. Поміщається у нас три рази, віднімаємо вісімдесят сім, два мінус сім не можна, дванадцять мінус сім це у нас п'ять, відповідно, спускаємо вісім і два рази. дев'ятсот вісімдесят чотири ділимо на сорок один. Так, дев'ять можна, ні, дев'яносто вісім, так, це два рази. Віднімаємо вісімдесят два, вісім мінус два – шість, дев'ять мінус вісім – один, спускаємо чотири, сто шістдесят чотири. Поміщається один і віднімаємо сто шістдесят чотири. Так, що ви навчились, над чим ще слід попрацювати? Я вам дякую за урок. Домашнє завдання буде номер вісім, сторінка вісімдесят шість. Впевнена, ви з цим завданням впораєтеся чудово. Всього найкращого і до побачення!